Зараз у нас на огляді оригінальний кронштейн. Зараз подивимося стяжок Білорусь. Ось такі він коробки упаковується. Наявність на складі. Зараз попробуємо розірвати один і подивитися. Дуже виготовлений методом паковки. Оп, дивіться. По якості, по всьому дуже класна якість, обробка. Він в такій змазці, щоб не ржавів від корозії. Тут у нас іде М Т З. Ось як він виглядає, вухо, ну, доволі таки преміальна, непогана якість. І тут іде ось, як ви бачите, маркіровка по що це оригінал Білорусь написано. Тобто є і інші виробники, наприклад, там Литва, є Ромни в наявності, дуже багато запчастин. Так що кому треба, я думаю, на сайті ви бачите ціну, все можете замовляти. Дякую за увагу. З вами Андрій, Дніпрозапчасть був.